Ми сьогодні з чоловіком на Буді. Чоловік вже декілька знайшов, а я побачила ось цього красеня. Ось який він під малесенькою ялиночкою. Ох, який красунчик. Так, зараз багато голубіночок бачу в лісі. Ось ще один козарик. Чоловік ще козарики молоденькі збирає. А я його пропустила. Але ні, я зараз заберу. Звісно ж, багато і гадячок. Є і шикарні червоні мухомори. Там голубіночки вже великі. Так, підходжу ближче. Це що у нас? Вже козарик, голубіночки, гадячка. Знов голубіночка, голубіночка, гадячки. Ну, вибір є на будь-який смак. Знов козарики. Але, напевне, не будемо зривати, а йдемо в першу чергу чекати, шукати білих грибиків. Бо це основна наша мета. А це що за красень? Але це так само козарик. Ну цього, напевно, я візьму. Він чуть далі малесенький. О, є, є грибочки. Так що ласкаво просимо, йдіть у ліс і збирайте грибочки. Так, ми прийшли на одне місце, де минулого року ми назбирали більше п'ятдесяти грибочків. Ну зараз голо немає. Ні людей, ні грибів. Є одна голубіночка величенька зелена. Є пару маремих вже таких поганеньких. Грибів, принаймні, поки що не бачу. Трошки я розчарована, звичайно. Хоча ні. Щось мені здається. Зараз підійду. Є. А цей, здається, взагалі має бути красунчик.
Да. Ай, який гарний. Отак, бачите? І цей другий. Є один, другий. Ну, що ж, значить, буду ще шукати сильніше. Раптом ще щось знайду. Так, щось блукаємо, блукаємо. Не дуже є, але є. Десь не десь є. Ось такі ще один красунчики. Яка красота. Мало помалу. Більше половини відерка я вже маю. Тут козарики, грибики. Ну і так само чоловік. Але ми ще не йдемо. Ми ще будемо тут годинку, дві, може більше. Вон попереду щось я бачу. Можливо, навіть то і грибочок. А ну-ка, знизу вверх добре видно. Або грибочок, або, як знов підманули, підвели галічки. Ні, моремух. Дивіться, скільки їх, які красені ці моремухи. Ні, я вас брати не буду. Хоч ви дуже гарні, але я вас не беру. Молоденькі. У мене на сьогодні інша ціль. Мені здається, я знаю, чому справа. У нас же є така традиція, чоловік. Ми заходимо в ліс. Треба в першу чергу привітатися з лісом і покликати свої грибочки. Ау, грибочки, ми вже тут. Ми йдемо до вас, поки ми йдемо, ну-ка збирайтеся всі в купочку. І ми зараз з вами зустрінемося. Ау, чуєте мене, грибочки? Ми йдемо. Так, наші грибочки, ми збираємо тільки свої грибочки. Чужі нам не потрібні, тільки наші. Ау! Давайте, давайте, рідненькі, просинайтеся, з'являйтеся в купочку. І зараз ми зустрінемось. Тільки що пройшов повз цю красу мій чоловік.
Яка краса. Середній грибочок. Ну-ну-ну-ну. Не дуже він, правда, і молоденький. Трошки рихла ножка. А ось поруч з другого боку другий. Ну цей молодий має бути. Ні, так само рихла ножка. Да, дивіться. Поїдена вже. Але нічого, шапочка може бути. А чоловік мій щось знайшов. Красунчик, грибочок. <laughs> Так, ми вертаємося, можна сказати, тією самою дорогою. І поступово ще знаходимо. То там, то там грибочки. І після нас ще люди прийшли. І також не помітили. Так що нічого страшного, на одному місці можна декілька разів побувати. Ось знов козарики, голубіночки. Чоловік каже, що я сьогодні перший раз прийшла в ліс по гриби, то значить мені повинно сьогодні фартити як ніколи. Ну, поки що аж таки такого великого фарту я не бачу. А з другого боку гріх жалітися. Мало-помалу, майже відерко повне. Це за годину ходьби. А, напевно, на своє фартове місце я просто ще не дійшла сьогодні. Так, зараз ми переїхали трошечки в інший бік. Це той самий ліс, але трошечки в інший бік. Бо хочемо дійти до місця, в якому колись ми отримали реальний ефект вау. Це було щось неймовірне. Як згадую ті свої емоції, це щось неповторне і, напевно, я запам'ятаю їх на все життя. Так багато, такі гарні були. Тупельнички червоні, грибички один за одним. Це щось було казково. І зараз ось ми поступово йдемо до того місця. Взяли з собою мою сестричку. По дорозі я їй показала декілька грибочків, дала можливість їх зірвати власноруч, щоб вона також хоч чуть-чуть отримала якесь задоволення від збирання грибів. Мама, на жаль, наша залишилася біля машини, бо вона вже втомилася ходити і дуже розчарувалася, бо так нічого й не знайшла. Але нічого, я думаю, щось ми придумаємо, і вона також отримає задоволення. Так, що це? А це, напевне, козарик. Так, ось ми прийшли до нашого врага.
Такий ярочок. І ефекту вау немає. Але пройдемось, уважненько подивимось. Може, щось так знайдемо. Уважно, акуратненько, щоб не впасти. Спочатку цей берег дивимося, потім переліземо на ту сторону. Ось так. Так, це невеличкий такий ялинковий лісочок. Поки що нічого особливого немає. Ходимо, шукаємо, дивимося. Не так легко. Опа, а я побачила. А ви бачите? Зараз побачите. Як його добре видно на сонечку. Супер, йду до нього. І він. І не один, а їх і двоє. Два прикупі. Так. Що ще я тут бачу? Ось вилупляється молодюсінький. Так. Це такий гарний маремух. Так, дивимось ще поблизу. Поки що не бачу. Дякую за цих два красення. Так, вертаємося ми з цього місця. Йдемо до машини. По дорозі ще дивимося. На жаль, там нічого ми не назбирали, не знайшли. Ліс дуже захаращений. Ну, це ще більш-менш. Місцями взагалі пройти важко. Але нічого, якось люди ходять, збирають, знаходять і навіть заробляють з того. Такий гарненький зелений жолудь. Ми приїхали в третє місце. Люди вже тут побували, все перерито, свіже. Тому, напевно, на якийсь великий врожай ми вже і не сподіваємося. Так.
Це у нас козарик такий гарненький. Так. Обертаюся назад. Бачу ось таке. І це у нас гриб. І це його хтось ногою штовхнув. Можливо, навіть і я. Ось таке ще буває. Ось, здається, ще щось поруч. Так, точно. Такі, такі маленькі. Так. Викрутили, обов'язково прикрити. Ну, забираю цього красунчика. Він же був викручений практично. Хм. Зараз ще подивлюся. Ну, поки що не видно. Ось цього козарика ще треба взяти. Так. Маленький більше не бачу. Ну і за це дякую. Ні. Ще щось бачу. Ось тут. Ось. Ще один малесенький. Так. Ну, тут дуже-дуже малесенький. Листячко таке різнокольорове, що їх майже не видно. Настільки вони замасковані під листя. Ось такого красеня знайшла. Дивіться, який гарний. Корінечко підрити. Ой, ой. Отакий. А. Після того, як зірвало, викрутили грибочок, грибничку треба прикрити. Наскільки я чула, для того, щоб сама грибниця, це місце не заболочилось, туди не потрапила зайва волога і грибниця не почала гнити. Тому обов'язково за собою треба поправляти. Зараз збираю голубіночки, ось такі зелені. Вони також досить смачні. Друга голубіночка. Ось ці так само. Це все голубінки. Ось голубіночка. Ось козарик. Найбільше ми назбирали козариків сьогодні. Ось такі вони дуже гарні козарики.